Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Я ж казав, сьогодні ми ще зустрінемося ввечері, то зустрілись. Хочу для вас зазняти таке вечірнє відео. Зараз 19 година. Ще деякі курочки ще не лягли спати. Навпаки, ще гребуться в ямах. Ось, друзі. А нас на вечір вияснилось. Хоча було вранці похмуро, дощу не було. А вже після обіду у нас таке вже ясне небо. Хочу подивитися разом з вами, скільки яєць несли кури. Ось бачите, скільки вони знесли. 3 яйця. Бачите? О, біжать, біжать, біжить золотошийка. Що ви біжите, скажіть мені? Уже ви лягаєте спати в такий час. Але не йдуть чогось. А ці що, вже сплять? О, вже сплять ці курочки. Бачите. І сірунка спить. Бачите? Ось сплять, лежать собі. Кролям давав сьогодні після обіду десь о 2 годині дня кабачки. Уже всі з'їли. Чи не всі? Всі з'їли. Як я давав 2 кабачка аж з города, порізали їм, розділили порівну. Бачите, це ще не дохрумкав кабачок. Післязавтра передають у нас 31 градус тепла. Чи спеки. О, бачите, вже лягають спати потихеньку.
А ці ще ходять. Що ходите? Спати не хочете ще лягати? А давав з компоту грушки, порозкидали по всьому подвір'ю. Ось, друзі. Хочу вам показати чорнобривчики. А ось це калачики, але насправді вони називаються, це так в народі кажуть, калачики, але їх справжня назва це пеларгонія. Оці вже перецвіли, в принципі, перецвітають уже. Ось, це квіточки мороз. Цвітуть десь в жовтні, коли морози. Вони такі, їхні квіточки такі, як ромашки, але з такого синього кольору. Ось це такі в горщиках пеларгонії ще молоді. Ось, розмножимо також. Оце каланхоє я на другому іншому каналі показував. Краса України, кому хтось хоче подивитися детальніше. Можете подивитися. Ось тут була ще оця каланхоє. Ось. Це не цвітуть, а ось це ще цвіте. Бачите? Ось, друзі, такі квіточки цвітуть. Бачите? Це там конвалі цвіли в рядок аж такий. А так, на цьому все. Усім бажаю всього найкращого. Усім добра, усім миру. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.